Пиріг з м'ясом. Готуємо начинку у пиріг м'ясний. Я спочатку піджарила цибулинку із морквиною, а тепер пів кіла фаршу. Фарш у мене курячий. Зараз гарненько його піджаримо, посолимо, поперчимо за смаком і приготуємо до готовності. Начинка готова. Із спеціїв додавала сіль, перець чорний молотий і трошки приправи для курочки. І все. Цибулька, морковка і фарш курячий. Ну, сюди фарш можна любий. І олійка для жарки. Починаємо готувати тісто для м'ясного пирога. Беремо три яйця, бажано кімнатної температури, щоб не з холодильника, і гарно збиваємо або міксером, або венчиком. Добавили пів чайної ложки солі і двісті грамовий стакан сметани. І теж гарнесенько зіб'ємо. У сто п'ятдесят грам муки додаємо півтори чайних ложечки розпушувача і пересіюємо у тісто. І гарненько зіб'ємо. Тісто готове, воно в нас не густе. Зараз половину тіста виллємо у формочку. Форму я змазала маслом слівочним. І зараз гарненько розрівняємо по формі тісто. На тісто виклали начинку, притрушуємо зеленцем. Можна петрушку, якщо любите, можна все разом. Я петрушку не, ну, щось не дуже люблю. То я самим окропчиком, зверху тертим сирком і виллємо остачу тіста, розрівняємо і в духовочку. У мене духовка пече на двісті п'ятдесят градусів. Вже вона в мене гріється. Наскільки вона у вас пече, ви теж знаєте. Все, і виливаю зверху тістечко. І в духовочку, і Господі нам допоможе. Ось такий пиріг у нас вийшов. Хай він трошки схолоне, а тоді подивимося, який у розрізі. Ну і показую, який всередині. Якщо не любите, можна е, сир не класти. Смакота да й годі, в общем, дівчата. Рекомендую всім зробити.